Всім привіт! Салют! З вами, як завжди, Ізі Ньюз, і ми наприкінці тижня з вами обговорюємо вже традиційно події, що сталися у світі технологій, згадуємо комп'ютерні ігри і загалом, що відбувається у сфері ай ті. Тож, підготували кілька цікавих новин і будемо, зокрема, говорити про таке. Як завжди, не обійшлося без штучного інтелекту. Один із них здатен просто створити революцію у світі відеороликів. ікс п'ять п'ять джі та ікс п'ять Pro п'ять G – нові легенди від бренду POCO. Нова гра Hogwarts Legacy б'є рекорди. OnePlus Pad – перший планшет компанії. Спеціалісти зі стартапу Runway створили модель штучного інтелекту під назвою Gen один, яка здатна змінювати стилістику та візуальний ряд відеоролику. Це щось типу Midjourney, але від світу відео.
Today, Runway is excited to introduce the next step forward in generative A I, Gen one.
Gen один також може ізолювати та змінювати об'єкти у відео, наприклад, перетворивши золотистого ретривера на далматинця. В майбутньому це дуже потужний інструмент для анімацій і загалом для індустрії, щоправда, поки результат досить далекий від досконалості. Відео, відредаговані штучним інтелектом, ще не можуть конкурувати із професійно відредагованими відео. І часом можуть створити щось незрозуміле. От пригадуєте, десь минулого чи позаминулого разу ми з вами говорили про серіал, який триває двадцять чотири години на добу на Twitch, що має назву Nothing Forever. Ну так все, серіал закенселили через те, що він випадково почав створювати дещо провокативні і геть нетолерантні речі. І все, до побачення, немає серіалу. Творці проекту пояснили це збоєм алгоритму. Бренд POCO представив нові смартфони ікс п'ять п'ять джі та ікс п'ять Pro п'ять G, які, до речі, вже є на алло точка ю а. Перше, на що звертаєш увагу, це екран. Обидва гаджети отримали AMOLED-дисплей на шість і шість дюймів роздільною здатністю Full ейч ді плюс із частотою оновлення сто двадцять герц. А в прошку ще й завезли підтримку технологій ейч ді ар десять плюс та Dolby Vision. ікс п'ять п'ять джі має процесор Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять, ікс п'ять Pro п'ять G, в свою чергу, уже на Snapdragon сімсот сімдесят вісім джі. Прошка отримала фронталку на шістнадцять мегапікселів, основний модуль на сто вісім мегапікселів. Обидва смартфони оснащені акумуляторами на п'ять тисяч міліампер годин. Є підтримка швидкої зарядки потужністю тридцять три вати у ікс п'ять п'ять джі і шістдесят сім ват у ікс п'ять Pro п'ять G.
Компанія Philips представила новинку для тих, хто любить засинати в навушниках. Навушники дуже легкі і ледь відчутні, щоб взагалі вам не заважати під час сну. Для максимальної зручності навушники зробили дуже-дуже тонкими, всього шість міліметрів. Наприклад, навушники подібного типу, але звичайні, мають товщину приблизно двадцять міліметрів. Однак через таку товщину акумулятор і Bluetooth-модуль довелося винести в окремий блок. На ньому ж знаходяться і всі кнопки керування. Активного шумодаву, зрозуміло, тут немає. Завдяки вбудованим датчикам ен сімдесят вісім нуль вісім можуть відстежувати патерни сну, щоб поступово вимкнути музику або аудіокнигу, коли користувач засне. Після цього за потреби буде відтворюватися лише білий шум. Акумулятора вистачить на десять годин роботи. Компанія OnePlus представила перший в своїй історії планшет, і він отримав дуже просту і зрозумілу назву OnePlus Pad. Планшет отримав корпус із алюмінієвого сплаву, і одна з відмінностей, що різнить його серед конкурентів, це розташування основної камери. Бульбашка знаходиться посередині і трохи зверху, а не так, як у всіх інших планшетів, справа або зліва. Грані пристрою зробили заокругленими, щоб його було зручніше довго тримати в руках. Дисплей на одинадцять і шість дюймів із матрицею ай пі ес ел сі ді і роздільною здатністю дві тисячі вісімсот на дві тисячі пікселів із частотою оновлення сто сорок чотири герци. Дуже незвичне співвідношення сторін сім на п'ять, і також варто відмітити яскраво виражені рамки. За продуктивність відповідає топовий процесор Dimensity дев'ять тисяч, місткість акумулятора дев'ять тисяч п'ятсот десять міліампер годин. Також планшет підтримує швидку зарядку потужністю шістдесят сім ват. LEGO представила величезний набір під назвою Lord of the Rings Rivendell. Він буде одним із найбільших взагалі в компанії. шість тисяч сто шістдесят сім деталей та п'ятнадцять фігурок персонажів. Це буде перший комплект LEGO за Володарем Кілець за останні десять років. LEGO Rivendell складається із трьох великих секцій: кабінет Елронда та кімнату Фродо, ельфійську вежу зі статуями та альтанку біля мосту через річку. Фігурки такі: дев'ять членів Братства Кільця, кілька ельфів, Елронд, Арвен, Більбо та Глоїн. Представлено гарнітуру PlayStation V R два. В комплект поставки, крім самої PlayStation V R два, входять фірмові контролери V R два Sense, кабель ю ес бі сі для підключення до пі ес п'ять, бездротові навушники та пакетик зі змінними насадками. Контролери PlayStation V R два Sense є хіба не головним елементом трейлера, що вийшов.
Судячи з перших вражень, то вони здаються легкими і досить зручно лежать в руці. В центрі уваги такі функції, як тактильний зворотній зв'язок, адаптивні тригери та виявлення торкання пальця, що дозволить використовувати природні жести рук у грі. Апаратні функції шолома включають дисплей чотири ка ейч ді ар, Tempest три ді Audiotech для три ді звуку через навушники, поле огляду сто десять градусів та відстеження погляду. І ще один аспект трейлера, на який варто звернути увагу, це використання деяких кадрів із майбутніх проєктів для PlayStation VR два. Серед ігор Horizon Call of the Mountain, Gran Turismo сім, ві ар-режим Resident Evil Village, Firewall Ultra та After the Fall.
Three, two.
Нагадаю, що у дві тисячі вісімнадцятому році SpaceX запустила ракету Falcon Heavy, на якій в космос відправився електромобіль Tesla Roadster темно-вишневого кольору. Він належав голові компанії Ілону Маску. За кермом електрокара перебував манекен у скафандрі. Космічна Тесла здійснила приблизно три із половиною оберти навколо Сонця і зараз знаходиться на відстані триста двадцять сім мільйонів кілометрів від Землі на орбіті планети Марс. З дві тисячі вісімнадцятого року автомобіль не виходив на зв'язок і цілком можливо, що взагалі вже і не існує. Тесла могла зазнати пошкоджень або повністю зруйнуватися при зіткненні із метеоритом, або її до невпізнання пошкодила сонячна радіація. Але якщо машина все-таки вціліла, то вона наблизиться до Землі десь приблизно у дві тисячі сорок сьомому році. Для власників делюкс-видання гра Hogwarts Legacy стала доступна за три дні до повноцінного релізу, але вже через добу грі вдалося потрапити до десятки тайтлів із найбільшим онлайном у Steam. В ніч на одинадцяте лютого в екшен ер пе ге по Гаррі Поттеру грало майже сімсот тисяч людей. Їй вдалося обійти Fallout чотири, Among Us, Valheim та інші популярні тайтли. А проходження Hogwarts Legacy на Twitch одночасно переглянули понад один і три мільйона людей. Сюжет гри Hogwarts Legacy безпосередньо не пов'язаний з історіями кінофраншизи, ну тобто там немає Гаррі Поттера, Рона Уізлі чи Герміони Грейнджер, але є персонажі, які згадувалися в книгах і фільмах. Можна грати як за позитивного персонажа, або піддатися спокусі зловісної магії. Засновник Spotify Деніел Ек вирішив змінити індустрію охорони здоров'я. Він став співзасновником компанії Neko Health. Проект сканує тіло за допомогою штучного інтелекту і має на меті допомогти людям лишатися здоровими за допомогою профілактичних заходів і раннього виявлення хвороб. Neko Health може за кілька хвилин виявити та виміряти зростання родимок, пігментних плям і висипань. трьохсотшістдесятиградусний сканер тіла має понад сімдесят датчиків. Вони збирають понад п'ятдесят мільйонів точок даних про шкіру, серце, судини, дихання та мікроциркуляцію.
І, як завжди, наприкінці випуску кілька новин кіно.
Сніговик на нас чекає, зліпи сніговика.
Компанія Disney анонсувала продовження легендарних анімаційних проєктів, таких як «Звірополіс», «Історія іграшок» та «Крижане серце». Disney робить ставку на сто відсотків хіти, адже серія історій іграшок включає чотири фільми. Нагадаю, що третя та четверта частини вийшли у дві тисячі десятому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках і зібрали понад мільярд доларів. «Звірополіс» шістнадцятого року випуску теж перетнув позначку в один мільярд доларів. А перший фільм «Холодного серця» дебютував у тринадцятому році і зібрав понад один і два мільярди доларів. Вийшов трейлер до фільму під назвою «Air» із Меттом Деймоном та Беном Аффлеком, що, до речі, став і режисером майбутньої стрічки. В основу сюжету фільму лягла реальна історія про те, як продавець кросівок із фірми Nike Сонні Вакаро та співзасновник компанії Філ Найт всередині вісімдесятих років намагалися підписати контракт із багатообіцяючим баскетболістом Майклом Джорданом, що здавалося неможливим на той час. І в підсумку це стало найзначнішим співробітництвом між спортивним брендом і спортсменом, що в свою чергу започаткувало глобальну індустрію кросівок та багатомільярдним оборотом. І ще більше цікавих новин ви можете знайти у нашому телеграм-каналі. Побачимось на наступному тижні. Бувайте!